Що таке групова психотерапія для трейдерів і чим вона може бути вам корисна? Групова психотерапія – це коли люди, група людей, в даному випадку трейдери, об'єднуються задля вирішення якихось типових психологічних проблем. В трейдингу це найчастіше вплив емоцій на прийняття рішень, відсутність дисципліни, завищення ризиків через страх, фомо, жадібність і таке інше. Це не записані відеоуроки, це не навчання і не курси, це практика. Тут не буде готових рішень, але група – це дуже крутий інструмент для того, щоб ці рішення знайти. В групі до 10 учасників і під супроводом психолога ви можете значно зменшити ізоляцію, отримати підтримку від людей, які точно знають, що вам болить, зрозумієте, що ви в своїх почуттях не одинокі, і побачите, як справляються з цим інші. Група – це ідеальне місце для практики нових моделей поведінки чи комунікації. Ви можете спробувати діяти по-іншому і миттєво отримати на це зворотній зв'язок. Група – це екологічне середовище, де ви можете отримати неупереджену думку про себе для глибшого розуміння себе та своїх потреб. Ну і не менш важлива перевага групи – вона значно дешевше, ніж особиста психотерапія. Я сама є учасником психотерапевтичних груп, я їх проводила, проводжу і знаю, як цей інструмент класно працює. Отже, якщо ви втомилися від того, що отримуєте одні й ті ж самі постійно незадовільні результати і ви готові до змін, будь ласка, в описі каналу мій сайт. Переходьте за посиланням, замовляйте 15-хвилинну консультацію, і я розповім вам умови. Приєднуйтесь!